Скажи, ти теж втомився від горя на планеті? Ти теж колись розчаровувався в житті? Бо тут залишились лише рани, кулемети, повітря розсікає кулі свист. Скажи, що теж втомив шукати правду, втомився шліфувати всі кути. Планета вкотре раз тікає кров'ю, і ми втомилися накладувати шви. Скажи, що вже мовчать не можеш, і говорити сили теж нема. Я відчуваю твій прозорий погляд, він мужньо дивиться в майбутності туман. Скажи, що ти звертаєш в небо очі, що там знаходиш порятунок від біди. Ти ж молишся йому у тіні ночі, отримуєш і силу, і мудрість в боротьбі. І хочу чути. Так, я попри все живу душею, хоч і вмираю кожен постріл знов і знов. Мій Бог дає мені наснагу і надію, у ньому джерело життя знайшов.